Всім привіт, друзі!
Привіт!
Ну що, ми вже вечір. Одеса, море. Сьогодні ми їдемо додому. Завершується наш відпочинок. Закривається, в принципі, і морський сезон в Одесі, відпочинковий сезон в Одесі. Вже більшість пляжів зачиняються. Вже на деяких пляжах, в принципі, розбирають лежаки, збирають все повністю, готуються до холодів, людей вже так немає. Останні теплі дні, хоча, в принципі, наступний тиждень ще обіцяє бути доволі теплим.
Море дуже тепле.
Принаймні, так передають синоптики, що наступний тиждень, що там 23-25, але більшість пляжів вже зачиняється, тому що людей фактично немає, що на вихідні вони є, а в будні дні їх дуже, дуже, дуже мало.
Але море тепле.
Море так. Ось тому, друзі, ще тиждень можна собі відпочити на морі, послухати шум хвиль, але вже вечора прохолодні. Ось. Поплавати в морі взагалі без проблем, море дуже тепле. Море.
Але потім треба одягати шапку.
Та ні, ну ви знаєте, 23-25, в принципі, ми ще навіть трошки підгоріли на сонці, тому це все гумор, друзі. Закривати сезон в Одесі можна і потрібно.
Ще рано. Ну, але ще рано закривати.
Тому хто хоче, ні, я маю на увазі, хто планує чи думає, що в вересні вже в Одесі зимно.
Ну, це бархатний сезон якраз.
Ні, та, це оксамитовий сезон. Ще дуже класно можна провести час. Давайте спустимося вниз, послухаємо шум хвиль.
Кирил, сюди.
Ось такий гарний пляжик. Санта-Барбара.
Там пляж Жовтий камінь. Два останніх дні трошки хвилі на морі. Проте це навпаки такий собі атракціон. Веселіше плавати, багато людей тішаться тим, не заходити, не просто штиль. Хвилі такі досить, нормальна їхня висота тих хвиль. Навпаки, приємно по них пострибати в них, поплавати, покупатися. Тому, друзі, такий завершальний в нас морський сезон. Можемо, в принципі, і пройтися так узбережжям і вийти там далі. Захід сонця на морі, дуже гарне небо. Люди ще влаштовують собі пікнічки. Проте, як ви можете бачити, вже більшість мають якісь курточки на собі, олімпієчки, такі, щоб не замерзнути. Це значить, що люди планують трошки затриматись ще на пляжі. Це найінстаграмніше місце таке, найпопулярніше на трасі, на лінійці пляжів траси здоров'я, Жовтий камінь. На нього всі вилазять і зверху, як ви бачите, завжди фотографуються. Є, бачу, там ще такі навіть сміливці, які ще в купальничку загоряють. Вон, там взагалі дівчинка ще в купальнику, вона ще загоряє. Бачиш? Тут такий водоспадик.
Дитячий аквапарк. Діти тут сідають, і туди воно дуже слизьке, і туди катяться.
Та, там таке заплав'я зробили. Бачите, для діток атракціончик.
Там дуже холодно. Вода просто крижана.
Я не знаю, звідки та вода. Проте тут вон майструють якісь
І вона прісна. Сюди прилітають.
декорації. А там іде гра на скрипці. Ось так, друзі, закінчується тепла пора року. Одеса також готується до зустрічі прохолодних днів.
Постоянна робота, рано вставати.
Осені, а далі вже і зими. Трошки сумно від того, звичайно ж. Хотілося б ще трошки літа, ще трошки відпочинку. Проте, напевно, що відпочинку, доброго, гарного відпочинку забагато не буває.
У нас, але наш відпочинок не закінчується.
Да, Олександра анонсує наші наступні пригоди. Далі ми плануємо вирушити ще трошки в гірську місцевість. Як то кажуть, що може бути краще за гори, тільки гори. Ну, то спірне питання. Все на любителя. Тому, друзі, з моря вирушаємо в гори, змінимо трошки місцевість. Ух ти, дивіться, яка краса. Як гарно виклали. Бачите? Чесно, хочеться загіпсувати таке. Дуже гарно зроблено, ну дійсно це. Як добре, що ти це зауважила. Клас, дуже гарно. Ось такий пейзажик, друзі, дивіться. Завжди трошки сумно прощаватися навіть на короткий час з морем. Море — це така стихія, вона завжди якось заспокоює, врівноважує. Дивлячись на нього, купаючись в морі, завжди надихаєшся на нові якісь звершення, досягнення, і воно завжди якось заспокоює і ніби як каже, що все буде гаразд, все переживемо. Життя триває, воно вирує, все буде добре, друзі. Я вірю в це і знаю, що так і буде. Це навіть не віра, це впевненість. Все в нас буде гаразд, перемога буде за нами. Якось так.
Ми за цей тиждень зробили багато чого. І віддихнули, і купили, придбали нерухомість. Тому я думаю, що план максимум ми виконали.
Так, не план мінімум, а план максимум.
План максимум.
Олександра не умовилась, направду так і є.
Ми добре попрацювали цей тиждень, поєднали приємне з корисним.
Перед тим ми багато працювали, щоб виконати цей план максимум. Ми йшли до цього не один день, розмірковували про це.
Не один, не один рік, а розмірковували про це, <laughs> ну, з 2 місяці.
Так. Ну, просто наші друзі нас підштовхнули.
Десь так. Так.
Наші друзі, з якими ми проводимо дуже багато вільного часу, купили тут собі квартиру, і ми зрозуміли, що ми хочемо тут теж з ними віддихати. <laughs>
Так, тому що,
Це був такий чудо-пендель.
ну, рішення, яке, в принципі, воно було зважене, воно було продумане, це не було спонтанне.
Друзі, ну, друзі, це було імпульсивне рішення. А ми вже 2 місяці на це думали, гадали, правильно, неправильно.
Зважувались, наважувались. Тому,
А там далі будемо бачити, як воно буде, правильно це було чи ні. Але дуже сподіваюся, що це все на краще.
звичайно, все, що робиться, все на краще. Тому, друзі, дякуємо вам всім за вашу увагу. І хейтерам, і не хейтерам. Кожному, хто нас дивиться, кожному, хто з нами комунікує, спілкується. Всім раді. Раді, звичайно, більше ми людям добрим, які з добрими намірами, з добрими побажаннями. А решті, що хочу побажати тим, які виписують ті гнівні коментарі, які там плюються труткою в нашу сторону.
Та ладно.
Друзі, кожен ділиться тим, чого в нього є з надлишком.
Чого?
Тому є така цікава коротка притча, яку я вам хочу розказати.
Є так.
Це, знаєте, як коли одному мужчині там завжди під двері ставили відро з лайном.
Ти вже розказував.
А він, в свою чергу, завжди то відро відмивав, заповнював своїми яблуками з саду і ставив тому сусіду під його двері. І раз його дитина зауважила, підходить, каже: тат, що ти завжди так робиш? Він нам гидоту під двері ставить, а ти йому яблука з нашого саду ще й найкраще. Він каже: синку, тому що кожен ділиться тим, чого в нього з надлишку. Ну, тому, друзі, те, чим ви наповнені, тим ви і ділитесь. Ваша справа. Друзі, Я умовився трошки, не друзі, тому що ну, назвати людину, яка тебе там другом, це зайве.
Але вони спілкуються з нами, спілкуються.
<laughs> Спілкуються.
Тому з ким поведешся, того і наберешся.
Як казав,
Я думаю, вони стануть добріші. Ось і все.
подивимося. Тому, що ж, всім бажаємо добра, любові, успіхів, нових звершень, нових досягнень.
А саме головне – миру.
А саме головне миру, мирного неба над головою.
І в душі.
Та, і в душі миру і злагоди в голові. Це адресовано <laughs> якраз хейтерам.
Всім.
Бережіть себе, далі буде, залишайтесь з нами. Чекає ще багато пригод, багато цікавого. Мандруємо по Україні, дивимось всі визначні місця разом з нами. Все розкажемо, все покажемо. Бережіть себе, далі буде.